Наш наступний експерт Дмитро Снєгирьов, співорганізатор такої дуже важливої організації, яка дає змогу і розвивати партизанський рух в гарячих точках, і, в принципі, завжди приносить нам реальну інформацію, правдиву інформацію, скажімо, з тієї ж Луганщини. Отже, пане Дмитре, ну, вітаємо вас в студії. І як давно ми тут не бачились, ви там були. Як складаються справи? Війна на порозі, дуже серйозна війна, вона йде, ми все називаємо це АТО. Можливо, через АТО воно АТО і таке, і, і таке йде.
І так йде. Доброго дня, пане Валентине, дякую, що запросили. Дякую телеглядачі, що я можу донести свої думки, своє бачення того, що зараз відбувається на Сході. Бо, знаєте, наскільки я розумію із того перебігу подій, які півроку я там відслідковую, після обрання пана президента, пан Петро любить звітувати про перемоги. Встановлені прапори, захоплені міста, звільнені території.
Ну, команда у нього таких, так.
Але якщо тільки не торкається проблема якихось саме от військових негараздів, військових поразок, якихось, скажімо, ну, труднощів у веденні війни, яке нам ми сором'язливо досі називаємо, то відразу нам кажуть, що це панікерські настрої, це капітулянські настрої, при цьому при тому, що частина території зараз вже не контролюється Луганською і Донецькою області, вона апріорі не контролюється українською владою. Більше того, фактично, після проведення виборів другого листопада зроблений перший крок для от саме моменту, скажімо, їхнього визнання з того статусу окремих територій.
Легітимізація проходить, так.
Та. Нас довго е, пробували е, заспати тими розмовами про особовий статус Донбасу, який буквально в ручному режимі протягував пан президент і пояснював, що так воно все і має бути. Вони будуть грати по наших правилах, вони мусять провести вибори сьомого грудня, що все домовлено. Єдине, що не, не зрозуміло, з ким домовлено і про що домовлено, що відразу навіть після Мінська бойовики показали свою позицію, кажуть, що вони не згодні грати по тих правилах, які їм продиктовані, ба більше того, тобто ці домовленості – це не більше, ніж папір. Тим більше, що, ну, пам'ятаючи навіть ті слова Бісмарка, якщо е, договір з Росією не вартий того папіру, на якому він написаний, то відповідно з їхніми сателітами взагалі не варто було про що домовлятися, сідати за стіл перемовин, навіть якому б там не було форматі, там, чи то Кучма, чи то ніхто.
Ну, а з тими людьми взагалі.
Але все одно це є факт був приниження України як держави, який ми проковтнули. До речі, оте нас спробували е, заспокоїти, що кращий мир в будь-якому варіанті, ніж війна. Але те, що ми отримали, ми не отримали ні миру, ні війни. Ми посилилися позиції та оцих самопроголошених республік, які наочно от після проведення виборів показали, що вони не будуть рахуватися з позицією Києва.
Посилились, посилились ці, так.
Більше того, ми неодноразово попереджали, що Донбас – це особова територія, яка не визнає моментів загравання з нею. Це або визнають право сили, право сильного. Якщо ми будемо демонструвати жорстку свою непохитну позицію, тоді Донбас буде не те, що прослухатися, він буде грати по тих правилах. А спроби умовляння людей цих, ну, призвели до того, що до чого призвели. Призвели до ескалації. Ми зараз маємо знову момент напруженості. Те, що ми повідомляли про ситуацію навколо блокпостів тридцять другого, тридцять першого, двадцять дев'ятого, неодноразово били на сполохи, намагалися привернути знов-таки увагу громадськості, бо громадськість наразі є єдиним контролером і, відповідно, ну, якої сила, яка спроможна, скажімо, змусити пана президента грати по правилах ведення війни, а не зрозумілої тої тактики. Нам знову розповідали, все гаразд, хлопці, не треба нагнітати ситуацію. Все гаразд закінчилося втратою ключового тридцять другого блокпосту, зараз заблокований тридцять перший блокпост.
Ну, це, можливо, наші глядачі не розуміють. Географічно тридцять другий пост на, на магістралі такий стоїть, що, чесно кажучи, вони зараз відрізали... Ну, взагалі, у нас тепер та ділянка кордону Луганщини, скажімо, це діра ще, ще більше, так би мовити, ефективна.
Діра, це діра. Більше того, сьогодні пан Тимчук, тобто те, що ми попереджали, вже били, ну це дуже дивна ситуація, коли розвіддані змушені видавати на загал, щоб унеможливити якимось чином, щоб потім Верховний головнокомандуючий не розповідав про те, що це була несподіванка, як з Іловайським котлом. Вас попередили, після проведення виборів почнеться ескалація напруженості. Сьогодні маємо те, що маємо. Сьогодні ми маємо, пан Тимчук був змушений визнати, що під Щастя в основний день, на основний напрямок одного з ударів перекинута а, тактична група, яка налічує до п'ятдесяти танків, це ударна група. Відповідно, що її перекидають не з метою просто укріплення кордону по річці Сіверський Донець, а саме от з метою взяти під контроль Щастинську ТЕЦ як єдине джерело живлення електричної енергії. Бо всі ті розмови, що є дублюючі джерела і, і енергія піде з Росії, вони не мають під собою підстави. Російські е, ті потужності не розраховані на додаткового споживача, тим більше, що Луганська і Донецька область споживає дуже багато електрики за рахунок отих от великих промислових підприємств.
Себто одним з ключових завдань є взяття під контроль Щастинської ТЕЦ. Тобто те, що відбувається в Придністров'ї свого часу, коли основний конфлікт розгортався навколо Дубосарської ГРЕС, яка повинна, повинна була перейти під контроль фактичної Росії, яка давала живлення Молдові, і Молдова змушена була платити за це гроші, тим самим фактично фінансуючи невизнану ними республіку. Тобто зараз нам намагаються ту та сама схема, розумієте, якщо зараз, якщо зараз в Луганську сидять ті люди, які творці Придністров'я, люди, які створювали ту е, псевдореспубліку, квазіреспубліки, воно зараз в Луганську, відповідно, що е, люди звикли працювати шаблонами.
Зараз ми йдемо до цього. Тобто в Щасті вони захоплять. Так.
Тут нічого нема, ви вирахуйте. Це змушена присутність, та присутність цих людей визнав навіть губернатор Москаль, коли натиснув, що, шановні, давайте на загал, що тут є п'яте управління Еф Ес Бе.
Вони мають досвід уже, так.
Сидить творці цих е, Осетії, творці Придністров'я, тобто люди, які мусять і мислять тими шаблонами радянськими, і відповідно він від кальки свої не відступиться. І було дуже легко прогнозувати подальший хід. Коли ми дізналися, хто саме там присутній, було зрозуміло подальші його ходи, як будуть створювати. Візьмуть добре, основний удар на Щастя. Та сама ситуація, коли ми от буквально три дні тому е, оприлюднюємо інформацію про перемовини, які йдуться за спиною фактично народу України, про закупівлю вугля у ел ен ер ді ен ер. Шановні, ну тут можна багато казати про економічну доцільність.
Ну, а потім уже почалося вже офіційне спростування.
Та не те, що вони підтвердили не спростування.
Так.
Пан Зюков вийшов і сказав, так, ми дійсно закупаємо два, два мільйони тонн вугілля. Так ви винесіть ці, на, ці питання на загал громадськості, щоб вона знала, про що йдеться. Фактично, знову ми фінансуємо тих самих сепаратистів-бойовиків, даючи їм можливість продавати те вугілля. Про якість вугілля, те, що нас знов пробують заспокоїти, казати, що спочатку вони відвантажать, а ми перевіримо якість вугілля, а лише потім заплатимо.
Ага, так що. Це не те, а от, да, да.
Шановні, так воно видобуто за рахунок українських грошей. Ми його вже оплатили.
Уже заплатили.
Не тре двічі платити. З тих вісімнадцяти мільярдів дотацій ми виділили сімдесят відсотків. Будь ласка, якщо воно видобуто, але не вивезено на територію Великої України, це запитання знов до пана Зюкова. І запитання має ставити прокуратура. А чому вугілля залишили стратегічний запас вугілля на територіях, які не контролюються українськими військами? Чому ви видобували, складували і знов забули вивезти?
Для кого?
Те так само, та, як мило. Те так само, як і з грошами Нацбанку, які ми залишили в Криму І за рахунок яких зараз існує банківська фінансова система Л Н Р і Д Н Р, коли гривньову ту масу, про яку ми з вами ми піднімали тут неодноразово те питання, били на сполох, давали на загал ту інформацію, що ті три мільярди повернуться до нас у вигляді емісії додаткової, яка фактично обвалить гривню, воно так і вийшло. Розумієте? Тобто ті ж кроки ми даємо чітку інформацію щодо перебігу подій.
Так, воно так вийшло.
Будь ласка, ви хоча б скористайтеся нею. Зараз знову ситуація, ми повернемося до військової складової. Ситуація навколо тридцять першого, двадцять дев'ятого блокпосту. Щоб дійсно телеглядачі розуміли, про що йдеться, якщо візьмуть, а тридцять перший вже фактично заблокований, і залишається один двадцять дев'ятий, виходять напрямок удару селище Бахмутівка. Це фактично оперативний тил українських військ, які відрізаються, залишаються в котлі Щастинського угрупування і виходять на стратегічну трасу, яка дає можливість взяти на півкільце кільце місто Лисичанськ, місто Сєвєродонецьк, місто Попасне.
Все. Котел.
Тобто йдеться навіть не про Іловайськ, та йдеться про те, про накопичення сил, і ми це даємо на загал, пане президенте і пане Муженко, хто там, я не знаю, хто ще.
Луганщину всю. Так, так. Котел страшний. Що, що ж, Генеральний штаб і АТО. Так.
Генеральний штаб, будь ласка, бо пан Полторак, наскільки мені зрозуміло, людину просто блокують. У нас є головнокомандувач, але керівник Генштабу по тих інформації, які ми володіємо, фактично займається саботажем. Шановні, так ми, це міністр оборони не має впливу.
Так, і е, міністр оборони не має впливу. Так.
Якщо ми поміняли міністра оборони, відповідно зі зміною кабінетів і вивісок має помінятися і менеджмент у тої організації, куди він зайшов, а саме Міністерство оборони. Дайте можливість людині зайти, бо людина фактично буде звинувачена у всіх тих негараздах, які є фактично відрізаний від важелів, від важелів впливу на ситуацію.
Так. А реально він відрізаний від важелів управління. Так.
Та сама ситуація по Дебальцево. Коли заходять, вибачте, ну, нас знову розповідали, та немає колон. Мир же у нас, бо вибори йдуть.
Які, як немає, ви тільки що про п'ятдесят танків так сказали.
Ну, нащо ви, пане Дмитре, це...
<laughs> А туди йде.
Якщо ми викладаємо те відео докази присутності, коли, вибачте, першого листопада відбувається телефонна розмова нашого президента, відповідно з, з пані Меркель і з президентом Путіним, і він радісно доповідає народу України про те, що є розуміння того, що не може бути іноземної військової присутності, буквально за годину по Донецьку йде колона, яка налічує сто одиниць техніки. Пане президенте, про що ви розповідаєте народу України?
Значить, його підставляють ті люди, які є.
Для... А, або підставляють люди, або знов-таки це рівень інформації.
Так, так.
Але тоді давайте казати, що люди, які мають відповідати за збір розвідданих, за інформацію пана президента, відповідно аналітичні викладки, які мають кожен день, кожен ранок він переглядати, вони Займаються не своєю справою. І тут якраз ми торкнемося діяльності тих розвідгруп, про що ви казали.
Так.
А є інформація, яку збирають. Ми знайшли розуміння вже, так, є певні моменти, що інформація почала оброблятися, почала доходити, визнали факт. Я дякую, що та група є.
Те, що ваші групи, ризикуючи життям, збирають її, так.
Збирається, так. Місяць часу ми там от пробули. Є результати, вибачте, є, фактично ми дали повністю розклад по всіх тих моментах, можливих напрямках наступу, концентрації сил ми порахували вплоть до одиниці техніки. Тепер ваше завдання цю інформацію донести до військового керівництва і якимось чином її реалізувати. Більше того, дивне співпадіння саме от візити наші на схід і є момент протистояння всередині бойовиків. Ми не будемо проводити якісь паралелі там, але дивним чином воно співпало просто з візитом, а воно...
Так, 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 отак. Ну, воно не дивним. От те, про що ви говорили в, десь місяць тому, працюють люди ваші,
Працюють люди, вони і мучені працювати, бо це є патріоти своєї держави, вони розуміють при всіх тих політичних закил... підкилимних, за якихось домовленостей, є, за, за, залишається держава Україна, яку нам треба боронити, яку треба захищати, і є землі, які у нас відібрали, які треба повертати.
про які ми не знаємо. Там.
І є люди, які є, у яких є державницьке розуміння, що то є наші землі, і які не можуть бути предметом торгу апріорі.
Тобто, скажімо, пан Яценюк вірно вирішив, що не треба фінансувати вже, вже досить, це треба
Абсолютно. Пане Валентине, ну взагалі дивна ситуація, коли ми виходимо, після цього знов-таки виступ на п'ятому каналі мій, пана президента, після того вирішується питання, що дійсно, а чого ж ми півроку даємо їм безкоштовне світло, воду, газ?
все повністю.
Я вибачаюсь, шановні можновладці, невже Україна настільки багата держава, щоб півроку давати стільки грошей? Що ви робите?
Під час війни, під час війни,
Під час війни, якщо ми кажемо, ми не контролюємо ці території, це апріорі вже
на що ж ми постачаємо ворогу все це?
на що ми його фінансово підтримуємо.
От-от-от, і фінансово, і енергетично,
Якщо вже це пішло, це один з важелів впливу на ситуацію, економічний, який ще більше впливає і має докорінно поміняти ситуацію, ніж військовий.
однозначно.
Тут нас не звинуватять в обстрілах, в загибелі мирних е, моїх е, громадян, моїх краян.
Ну,
Є загальна світова практика. Отримали – заплатіть.
так, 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 так. І причому люди другого числа обрали собі цю долю.
І нема тут чим апелювати. Долю ви самі обрали.
Пройшли, проголосували, так, так, так.
Ви голосували, ви будьте готові до того, якщо ви визнали суб'єкт,
Ви інша країна, чому ж Україна має вас фінансувати?
має вас до І знаєте, мені, ну, я коли спілкувався, Ми були і в Луганську, до речі, я все ж таки подивився на своє рідне місто.
Так, у вас все є.
Україна нам не платить пенсії. Шановні, а чому ми маємо вам платити? Ви вже визначіться. Ви розумієте, уряд Яценюка настільки нагло ведет себя по отношению к луганчан. Так ви вже інша держава. Чому? Так давайте ми Кубань ще оплатимо пенсії, бо там українці живуть, в Воронежі не заплатимо пенсії, заплатимо ще комусь. Ні, шановні, майор, та.
Нехай ваш відставний майор, це який обрався, да, нехай він.
Плотніцький, який, до речі, ми і казали, що людина настільки контрольована як Москвою, так і Києвом, що його вибори все ж таки викликали, не викликали запитань, чому саме ця людина має бути. Бо це знов одна з моментів перетворення війни на бізнес. Не більше того. Те саме стосується і пана Захарченка. Тому питання виникають, якщо приходять люди, які, на яких є вплив, які є контрольовані, відповідно, що ті самі схеми, які зараз пропонує Міністерство вугільної промисловості, прикриваючися красивими фразами про необхідність закупівлі вугілля, це є не більш ніж е, спроба заробляння грошей окремо взятими людьми.
Ага. Тобто це і майор, і сантехнік – це фунти, які там сидітимуть і будуть давати змогу.
Які, то, то, які просто будуть контролювати грошові потоки, це смотрящі за грошовими потоками, щоб певним частина відійшла тому, кому потрібна.
Так, так.
Одна частина на Київ, інша на Москву. Бо вся практика взаємовідносин з Росією, а саме газові контракти будь-які, показують, що окрім офіційного договіру є чорна бухгалтерія, так звані відкатні схеми.
Тобто Путіну, можливо, і невигідно розв'язувати таку е, широкомасштабну війну.
Тобто,
Він плюнув уже на е, ці території, він зробив свою справу.
абсолютно.
А тепер він буде робити гроші з цього.
Абсолютно. Пане Валентине, єдине, в чому помилився, чи то не дав на загал пан Зюков, це кількість вугілля. Він назвав два мільйони, ми назвали п'ять мільйонів. От і рахуйте кількість грошей, про що йдеться. Це є економічна основа цієї війни. Як такий Донбас Путіну не потрібен. Йому було потрібно ще раз накинути зашморг на Україну. Окрім газового, тепер є ще й вугільний зашморг. Бо якщо з газом ми трохи могли вже якимось моментом нівелювати, робити контроверсійні поставки, поставки з Туркменістаном домовлятися, з тією самою Європою, якимось чином е, спробувати заміщати газ вугіллям, переробляти те саме вугілля на газ, бо були вже державні програми, то тепер у нас відібрали цю можливість, нас фактично посадили знов на залежність від Росії.
Так.
Тим самим е, створюючи ту ситуацію, коли Росія не контролює ті території, апріорі не визнає, але вони так звана сіра територія, яка повністю підпорядкована Москві. І коли ми змушені купляти те саме вугілля. До речі, по вугіллю ЮАР, яке хотіли купляти, і контракт, який вже е, вісімдесят шість тонн, так ви теж Скажіть чітко, що ті три копалини, які дають вугілля в Україну, це копалини належать сім'ї Януковича.
Уже, уже перша партія йде. Так, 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 так.
Шановні, давайте не гратися.
Про це, про це е, з'являється інформація, її придушують, так.
Українці мають знати. Більше того, вже пішли тривожні дзвоники, що зараз під маркою е, того самого вугілля, начебто юарівського, за яке ми платимо вісімдесят шість тонн, будуть заганяти так звані штиби з Донбасу, себто вугілля низького якості, яке піде на теплові електростанції. Бо ні для кого не секрет сама схема отримання надприбутків. Коли вугілля мішалося до третини так званої породи штибів, які копійки коштують, але за які держава Україна платила вісімсот гривень за тонну, і, і з'являлася ота величезна маса грошей.
Так, так, так.
Бо в ТЕЦ воно все звариться, там перетвориться, переплавиться, переробиться. Ніхто не порахує. Порахують її лише громадяни України, заплативши своїми гривнями за низьку якість вугілля.
Так. Це...
Ця сама схема, тобто зараз укладено договір на один мільйон тонн, де гарантія, що те вугілля буде не з донецьких копалин, не з донецьких копалин, не з отих дір, отих, скажімо, отих, як їх називають копанками, а саме воно буде з ЮАР.
Ні, Саша стоматолог буде його мішати, так. Так, так.
По документах воно можливо перетне повністю світовий, повністю екватор, прийдуть сюди порожні баржі, але прозвітують, тим і заповнять ту квоту саме вугіллям з копанок.
Тобто це можлива схема. І е,
І я наперед ми її даємо. Я знаю, про що йдеться, про великі гроші, про ту небезпеку, але якщо це не буде казатися, ми і далі будемо мати справу з корупційними схемами і з людьми, які стоять біля її витоків. Досі не зрозуміло, оскільки ми з вами не виступаємо по пану Зюкову, досі людина є при кермі, незважаючи на те, що була і кримінальна справа порушена по факту фінансування шахту Лисичанськ вугілля сепаратистів, доведений факт. Я дякую, що після вашого виступу Генеральна прокуратура дослухалася, дослу...
взялася, да, так.
Але, будь ласка, перевірте тепер цю схему.
Ви, ви бачили хоч одну справу, яку Генеральна прокуратура з приводу таких от...
Ми, прокуратура довела.
Е,
Ну от весь момент. Мене питають, а ви вірите? Знаєте, коли мене питали, ви вірите в те, що пан Гелетей сяде?
ну,
І я, я вірив, я, я відповів, я вірю в те, що я де, живу в державі України.
та ну,
В якій?
ну, в це ми всі віримо і...
Та, в якій, на жаль, пан Гелетей не сяде.
Та, ну, тут він ще, він ще не найгірше зло, не, най, не найбільше.
От в чому є весь момент.
Не сів Ющенко, не сів Янукович, не сіли ті, хто зараз будуть, їх сотня, добра сотня така, московська сотня буде в Раді.
Так.
І вони ж не сядуть.
Ну, ні в якому разі. Вони собі закон люстрації зробили такий, що вони прикрилися ним і нормальних людей знищують.
Саме так, ви розумієте, і от, і повертаючись, до речі, до моменту Ради, от моменту перебування, при всіх негараздах Луганська область вперше дала тридцять п'ять відсотків демократичних партій. Це теж результат нашого перебування на Сході. Регіоналам не вдалося завести тої кількості депутатів, на яку вони розраховували. Луганська область від Донеччини.
Да, на відміну від Донеччини у вас, да.
По-перше, не пройшли по мажоритарці два депутати. По-друге, сам момент відсотку по тих виборах і протоколах партії регіонів, яка зараз називається опозиційним блоком, <laughs> знатно нижче.
Так.
Це є результат
Ну, у вас практично проскочили тільки е, ці е, королевські е, чоловіки дружини.
тієї роботи, які так, не, не допустили ми людей.
Так.
І я тішуся, що це є, я можу народу України дивитися в очі і казати, я не дарма їв хліб на Сході. Та кількість е, бандитів, яка мала потрапити в Раду, вона не потрапить.
Причому з хлібом там не дуже, чесно кажучи.
Не дуже.
Так. І, і якщо буде так, як ви кажете, оці прориви в двадцять дев'ятий тридцять перший блокпости, то під загрозою будуть ті центри вже тепер Луганщини, які є українськими, так.
Так. Сам факт існування, так. Проукраїнським, так.
На жаль, це так. І, на жаль, ще, ще одне питання, яке ми, от пропаганда, там уже ж знищено обласні телерадіокомпанії. Зараз у нас тут в Києві є реформатори, які вирішують знищити всі обласні держтелерадіо, тобто, ну, тисячі людей, те, що без роботи, само це для них це не... Але це найпотужніший і найдоступніший засіб інформації, донесення інформації.
Донесення інформації, так.
Ви самі знаєте і користуєтесь ним, і, і люди досі вірять, тому що в регіонах є все ж таки найдоступніше. Нацрада вирішила в, в пакети вже більше платних давати, а ось такі доступні вилучати з пакетів. Знов-таки хтось з кабельників буде одержати прибуток. Ось так і в тилу, і на фронті ми відкриваємо очі тим, можливо, можновладцям, які, ну, напівсліпі, напівглухі, і якщо дивляться і бачать тільки те, що хочуть бачити. Думаю, що народ має мати таку чітку і правдиву інформацію, і від того Україна буде тільки сильнішою. І я вдячний вам, пане Дмитре, що ви вириваєте час між такими важливими справами, небезпечною роботою своєю, і е, як експерт виступаєте у нас на Майдані Т Б. Я вдячний вам, шановні телеглядачі, за увагу і розуміння. А е, завтра о цій же порі ми зустрінемося з вами на цьому ж майданчику Майдану Т Б. Бажаємо вам усього найкращого. До зустрічі, до побачення.